Відповідно до розпоряджень керівництва Міністерства оборони і країни, сьогодні в військовому комісаріаті проводяться заходи, які офіційно називаються 10-денні збори з військовозобов'язаними. Ці чоловіки є всі військовозобов'язані, які призвані для доукомплектування військового комісаріату. Фактично вже третій день з ними проводяться навчання, вони опановують ті знання, які вони отримали під час проходження строкової служби. Зараз вони їх поліпшують, розвивають, згадують, хто забув. З ними проводяться ще окремо заняття строєвої підготовки, статутів. Фактично сьогодні відбувся такий захід, по якому два військовозобов'язаних прийняли присягу на вірність народу України. Чому вони прийняли її саме сьогодні? Тому що вони її не приймали раніше. Так сталося, що вони проходили строкову службу ще за часів Радянського Союзу. Відповідно, присягали на вірність тій країні. Тепер сталася потреба в тому, щоб їх призвати знову, і тому вони приймають присягу вже на вірність тому народові, якому вони будуть служити тепер. Всі інші проходили строкову службу на території вже Української держави і приймали присягу під час строкової служби. Місце дислокації цих хлопців буде Кіровоградський обласний військовий комісаріат.
Відбуватися?
Вони будуть працювати в складі підрозділу Кіровоградський обласний військовий комісаріат і виконувати завдання за призначенням. В області у нас 14 військових комісаріатів, вони зараз всі займаються тими самими проблемами, які зараз вирішуємо ми.
Доукомплектуванням, да.
Фактично вони так само проводять збори 10-денні з військовозобов'язаними, так само вони проводять заняття з ними зі строєвої підготовки, статутів. Вони на цей період поки що не працюють за основним місцем роботи, вони виконують завдання в складі нашого підрозділу. У нас є дуже багато добровольців, серед них попадається військовозобов'язаних менше, чим нам хотілося би. Але в чому проблема? Приходять люди, які старші віком, які мають якісь певні обмеження за станом здоров'я, хоча вони є добровольцями. Таким чином, ми їх зараз записуємо, фіксуємо, і коли в них виникне потреба, ми їх будемо призивати в ті підрозділи, в яких вони можуть проходити службу. А ті люди, які за своїм станом здоров'я чи віком не є військовозобов'язаними, вони будуть використовуватися для потреб, таких як охорона об'єктів, таких як доставка повісток і таке інше. Наша область, вона на високому рівні сприйняла ту ситуацію, яка відбувається в державі. Я можу сказати, що добровольці – це не ті люди, яких викликає військовий комісаріат. Це ті люди, які добровільно самі з'являються до військового комісаріату і пропонують свої послуги захисту батьківщини. Станом на сьогодні у нас 1680 чоловік. Струнко! Для продовження служби по підрозділам. Право! Руч! Кроком руш! Вільно!
Ліворуч.